А ти п'єш каву правильно? Це чудовий напиток, який містить багато омолоджуючих речовин, покращує роботу головного мозку, зменшує ризик цукрового діабету, покращує роботу серця та допомагає нормалізації ваги. Якщо пити каву чорну без додатків не скоріше, ніж годину-дві після сніданку, додаючи невелику кількість кориці для смаку та запиваючи додатковою скляночкою води. Коли ми п'ємо каву вранці на голодний шлунок, вона піднімає кислотність та рівень гормону стресу кортизолу. А коли ми їмо і запиваємо кавою, то кава погіршує всмоктування поживних речовин з їжі. Коли ми додаємо до кави молоко, цукрові сиропи або інші додатки, організм розпізнає це як додатковий прийом їжі, запускаються всі процеси травлення, і ми витрачаємо на це велику кількість енергії та назбираємо багато непомітних кілокалорій протягом дня. Тому пий каву правильно, чорну, без додатків, не більше 2-3 філіжанок у першій половині дня та отримуй максимум із цього чудодійного напою.